Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події понеділка, 1 липня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Систему радіоелектронної боротьби відправили на фронт прикарпатські благодійники.
Напевно, ще більш потрібне, скажімо, ніж самі дрони.
У Коломиї проаналізували якість потреб та послуг для військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей.
В основному люди не знають про те, які можливості для них є.
У Коломиї презентували книгу ірландського краєзнавця Джона Коннорса.
Шанс для України – це шанс для нас і всього світу.
Про це та інше детальніше. Коломийська громада проведе в останню путь 24-річного воїна Романа Черкаліна. Він був гранатометником 5-ї окремої штурмової бригади та гідно виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Загинув 25 червня під час артилерійського обстрілу ворога на Донеччині. До слова, Роман – уродженець міста Авдіївки, але разом із рідними проживав у Королівці. Повернувся воїн на Коломийщину, яка стала другим домом, на щиті 1 липня. Чин похорону розпочнеться у вівторок, 2 липня, о 10-й годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці в Королівці. Поховають Романа Черкаліна на Алеї Слави на місцевому кладовищі. Трагедія на воді. У Бистриці потонув 14-річний хлопець. 30 червня у другій половині дня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час відпочинку на водоймі зник з поля зору підліток. Подія трапилась на річці Бистриця Надвірнянська, що у селі Вовчинець Івано-Франківської територіальної громади. Далі пряма мова речниці Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
Вже через кілька хвилин з моменту поступлення повідомлення до місця виклику прибули рятувальники. Ними було проведено візуальне обстеження водойми. Також до місця прибула мобільна оперативна група Івано-Франківського районного управління ДСНС в області, а також мобільна оперативна група головного управління і психолог. Було організовано два пости для візуального спостереження. Пошуки проводили також і водолази. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата. О 22:15 водолази виявили тіло юнака 2010 року народження, жителя міста Івано-Франківська, і в подальшому передали працівникам поліції. Загалом до проведення пошукових робіт від ДСНС Франківщини було залучено 30 рятувальників, 10 одиниць техніки, з них 2 плавзасоби, а також безпілотний літальний апарат. До пошуків хлопця долучались також працівники поліції, місцеве населення. На місці події працювала психологиня Головного управління ДСНС Івано-Франківській області, котра надавала всю необхідну допомогу близьким, а також друзям підлітка.
З початку року на водоймах області загинуло 18 людей, з них двоє дітей. Тільки за минулий місяць вода забрала життя 7 мешканців області, з них двоє дітей. Рятувальники вкотре нагадують батькам не відпускати дітей самих на водойми, постійно говорити з ними, особливо з підлітками, про правила безпеки, адже недотримання основних правил безпеки, а також ігри на воді, купання в невідведених для цього місцях може коштувати їм життя.
Прикарпатські фахівці виготовили, а місцеві благодійники оплатили. Систему радіоелектронної боротьби відправили на фронт. Пристрій індивідуального комплектування створили на замовлення нашого земляка-захисника Володимира Бойцана. Засоби РЕБ на фронті такі ж необхідні, як дрони, кажуть виробники. До слова, вже отримали відгуки з фронту про своє комплектування системи. Захисники розповіли, що прикарпатські реби добре себе зарекомендували.
Кожну систему РЕБ на Прикарпатті виготовляють за індивідуальним замовленням військових, враховуючи усі деталі та нюанси, розповідає Арсен Шеремета, виробник засобів радіоелектронної боротьби.
Є певна кількість частот, кожен дрон має свою частоту, і цю частоту треба перекривати, щоб він не зміг долетіти до цілі. Ми працюємо напряму з військовими і завжди посилаємося на їхні рекомендації. До цього ці реби були без охолодження, вони дуже сильно гріються, там дуже висока температура всередині, і воно вплоть до того, що деколи щось може просто перегоріти від температури. Тому туди вже і охолодження ставимо, але не завжди воно дієве, тому що може вода туди зайти. Тобто, в залежності як, для кого, які вимоги. Військові до нас звертаються, кажуть, зберіть такі, такі, такі. Вартість це в залежності від кількості частот і потужності. Тобто це десь в районі від 40 і за 100 з лишнім тисяч гривень.
Цю систему РЕБ створили на прохання військового з Коломиї Володимира Бойцана. Оплатили її місцеві підприємці, друзі та колеги захисника.
Для доброго давнього друга, для колись колеги по роботі Володимира Бойцана, щоб оберігали його підрозділи. Такий надійний захист створював для наших військових.
Напевно, ще більш потрібне, скажімо, ніж самі дрони, тому що багато втрат якраз ЗСУ через FPV. От тому і вирішив також долучитись до даної ініціативи.
Начальник Коломийської районної військової адміністрації каже, безперечно, дрони – першочергова необхідність для захисників, але й без систем, які борються з ворожими безпілотниками, теж неможливо. А тому висловлює вдячність тим, хто виготовляє такі системи радіоелектронної боротьби, та благодійникам, які фінансують створення дороговартісних засобів.
Це важливо, щоб були у наших воїнів станції РЕБ, які б могли їх захистити від якраз таких FPV-дронів, щоб було менше у нас втрат. Дуже добре, що у нас є можливість, є люди, які займаються і розробили такі станції РЕБ. Хочу подякувати нашим коломиянам, які долучаються до фінансової підтримки, які фінансують цей проект для того, щоб можна було і вдосконалювати, і в більшій кількості якраз виготовляти таких станцій.
Дорога додому. У Коломиї провели соціальне дослідження. У його межах проаналізували якість потреб та послуг для військовослужбовців, ветеранів, їхніх сімей у Коломийській територіальній громаді. Реалізувала проєкт громадська організація «Сила громади» за підтримки міжнародних донорів. На публічну презентацію дослідження запросили і нашу знімальну групу.
Коломиянин Андрій після 24 лютого пішов захищати Україну у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Сьогодні після поранення проходить реабілітацію і долучився до дослідження «Дорога додому» від об'єднання «Сила громади». З досвіду каже, в Коломийській громаді чимало підтримки для ветеранів та військових і загалом надають послуги на належному рівні.
Непогано. Є до кого звернутися, можна отримати фахову підтримку, консультацію, допомогу, супровід. Я думаю, що хлопці зробили добру справу, тому що ветеранів буде багато, військовослужбовців і зараз є немала кількість, і ті, і інші іноді потребують підтримки суспільства і правової, і соціальної, і психологічної, і просто бути в спільноті – це важлива частина.
Справді, в громаді є чимало програм на місцевому рівні та й фахівці, які компетентно можуть пояснити про надання різноманітних пільг та інших допомог військовим, ветеранам та їхнім сім'ям. Та чи не найбільша проблема – це мала поінформованість про них. Це першочергово зрозуміли представники громадської організації «Сила громади», коли проводили дослідження впродовж півроку, ділиться керівник проєкту «Дорога додому» Тарас Герелюк.
Запитували самих наших респондентів, учасників дослідження про те, з чим вони стикалися і як ці послуги для них були надані, що їм сподобалося, що було, де були якісь проблемні моменти. Ми найбільше побачили, що в основному люди не знають про те, які можливості для них є, куди звертатися, як оформити якусь певну допомогу чи виплати, куди звернутися за психологічною допомогою, куди звернутися за юридичною допомогою. Найбільше люди не отримують цю допомогу просто через те, що вони не знають про ті можливості, які для них є.
Також у дослідженні, окрім військових та ветеранів, брали участь родичі загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. У межах дослідження опитали понад 70 респондентів. Глибинні інтерв'ю провели із майже 30 учасниками. Відбулося дві фокус-групові дискусії. Допомогли втілити проєкт представники аналітичного центру «Цедос» із столиці. Втілили проєкт за фінансової підтримки донорів за кордону, продовжує Тарас Герелюк.
Критичної ситуації, по суті, ніде немає, але є над чим працювати для того, щоб в майбутньому розвивати цю сферу, розвивати ветеранську політику в нашій громаді і розуміти, над чим в першу чергу треба працювати для того, щоб вдосконалювати ці послуги і створювати ті, яких ще бракує.
Громадську організацію «Сила громади» заснували у 2008 році та більш активно розпочали працювати після повномасштабного російського вторгнення. Основний напрямок діяльності – підтримка військовослужбовців, ветеранів, їхніх сімей. Зокрема, займаються захистом їхніх прав, адвокацією інтересів, створенням сервісів, які спрямовані на підтримку ветеранів у суспільстві, зокрема й адаптацію у цивільному житті, ділиться юрист «Сили громади» Юрій Белявський. Тому, аби розуміти реальні потреби і проблеми військових, ветеранів та їхніх сімей, насамперед аналізували реальний стан справ у громаді, пояснює Юрій Белявський.
Ми не можемо рухатись просто так, бо так собі вважаємо. Для цього потрібно дослідження, для цього потрібна аналітика. Ми маємо робити те, що від нас хоче громада, наша цільова аудиторія, військовослужбовці, ветерани, члени їх сімей. Тому саме 8 місяців тому ми зустрілися з головою, де це була взаємна ініціатива про проведення цього дослідження, зокрема як для створення ветеранського простору, так і для інших наших проєктів. Так воно з'явилося, так ми почали рухатись в напрямку цього дослідження, і у нас вже є перші проміжні результати. Це ми створили простір психологічної підтримки для ветеранів та членів їх сімей. В нас є фахівці супроводу, кейс-менеджери для ветеранів. В нас почне діяти в співпраці з міською радою мобільна група з фахівцем супроводу ветеранів для тих, хто маломобільних, хто не може отримати послуги в нас в установах. Також ми зробили дорожні карти. Також ми змогли провести навчання 53 громад нашої області по комунікації з ветеранами та членами їх сімей. І це все є насправді завдяки тому, що ми робили дослідження.
З деталями дослідження можна ознайомитись в інтернеті. На сторінках громадської організації «Сила громади», зокрема в Інстаграмі та Фейсбуці. Також організація має свій сайт. Там, до слова, активісти публікують цікаву і корисну інформацію для військових, ветеранів та їхніх сімей, родичів загиблих чи зниклих безвісти, військовослужбовців.
Разом усюди. Тетяна з Житомира приїхала в Коломию до свого чоловіка Тараса. Він проходив реабілітацію у місцевому госпіталі. Жінка не лише підтримувала коханого, а ще й допомагала іншим пацієнтам. Як це робила, розкажемо далі.
Тетяна професійно малюванням не займається, але має хист до нього. Тому у військовому госпіталі, де проходив реабілітацію чоловік, вирішив допомогти іншим пацієнтам. Адже тут наші захисники відновлюють не лише фізичні сили, а й душевні.
Психолог попросив розмалювати ящичок для кубиків, які військові розмальовують. Я погодилась. Я не вчилася, але я люблю малювати.
Що вам це дає?
Ну, мене це заспокоює і, можна сказати, це як медитація, як такий спосіб розслабитись.
Чоловік Тетяни Тарас на війну пішов добровільно. Каже, не міг інакше. Дуже хотів захистити рідну Україну та сім'ю від російського окупанта. Має вже 5 поранень, але попри це не шкодує, що так зробив.
В перші дні Пішов і відразу були під кордоном з Білоруссю. І з початку цієї зими вже на Донеччину під Бахмут. І зараз на Запорізькому напрямку. Кожен свідомий українець має розуміти, що якщо не ми, то ніхто. Про перемогу і про спокійне життя. І головне, щоб свідомість у людей змінилась. Якщо цього не станеться, то навіть якщо переможемо, ми програємо цю війну. Дуже багато ще роботи.
Тетяна за чоловіком їздить усюди. Для Тараса, як він каже, сам це велика і дуже важлива підтримка. А вона, каже, не може інакше. Для неї він герой.
Для мене він герой. Я його дуже люблю, поважаю, горжусь ним. І хочу, щоб поскоріше ця війна закінчилася. Ми робимо все, щоб вона поскоріше закінчилася. І я надію, що всі наші хлопці повернуться додому живі, здорові, зі світлом у серці.
Маріуполь – місто горя і страху. У Коломиї презентували книгу ірландського краєзнавця Джона Коннорса. Автор приїхав особисто, аби поспілкуватися з коломиянами і водночас висловити свою підтримку усім українцям, які сьогодні стримують російську агресію. Чому ірландець так пройнявся історією України, що аж присвятив книгу місту Маріуполь? Про це вже готові розповісти мої колеги.
Джон Коннорс – краєзнавець та історик з Ірландії, автор документальної книги «Маріуполь – місто горя і страху». Це збірник розповідей очевидців подій у Маріуполі, тих, які змогли виїхати з окупації, тих, хто там загинув, та тих, хто досі перебуває під російською окупацією. Автор вважає, про такі криваві події повинен знати увесь світ.
Я історик і маю досвід дослідження ірландської історії, зокрема історії революції в моїй країні. Ця історія перегукується з історією України. Зокрема, Ірландія потерпала від пропаганди. Україна вийде переможцем з цієї війни лише якщо Європа об'єднається і разом підтримає Україну. Шанс для України – це шанс для нас і всього світу. Якщо Європа і світ не приєднаються на підтримку України, це буде як поцілунок Юди – зрада.
Більше про Україну Джон Коннорс почав дізнаватись після повномасштабного нападу Росії. Тоді, пригадує ірландець, заголовки європейської преси, здається, не писали ні про що інше. Саме тоді він прихистив у своїй домівці родину із України. Це були коломияни. Вони потоваришували. Згодом коломияни повернулись додому, а Джон Коннорс надав прихисток іншим людям – українцям, які змогли вижити в окупації Маріуполя і вимушено покинули Україну. Розповіді маріупольців настільки вразили Джона Коннорса, що він почав збирати свідчення очевидців у єдину збірку, аби видати англомовну книгу.
Серед зібраних розповідей і витяги із щоденника молодої жінки, яка занотувала 36 днів пережитого жаху у Маріуполі. На 39-й день перебування в окупованому місті її не стало. Сім'я із Маріуполя, яку прихистив Джон, втратила в окупації рідних. Вони поділились своїми болями та допомогли ірландцю сконтактувати із журналісткою з Маріуполя, яка й допомогла зібрати матеріали для книги.
And I then felt that this is a story that I had to tell to the world, or the world that I knew.
Я почуваюся зобов'язаним розповісти історію цієї родини і історію України загалом усьому світові. Пані Юлія з Маріуполя, яка в мене зупинилась в Ірландії, допомогла сконтактувати з пані Надією, яка надала чимало матеріалів. Я зібрав матеріали на 280 сторінок книги, але я скоротив книгу до 60 сторінок, адже вважаю, що менша форма зможе зацікавити якомога більше людей.
One is not touched by the 31 stories in this book. One is affected some way already. One does not want to be touched.
Книгу про Маріуполь Джон Коннорс упорядкував і видав за власні кошти. Презентація відбулася в Коломиї. Сюди ірландець приїздить уже вдруге. В Україні бував вже частіше, адже окрім документалістики і збереження історії, активно волонтерить задля перемоги України. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
Прапор 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» замайорів на найвищій вершині земної кулі. Підняла його Тоня Самойлова. Окрім Евересту, за 48 годин альпіністка разом із стягом десятки підкорила ще один восьмитисячник – вершину Лходзе. Едельвейси подякували за підтримку і привітали Тоню Самойлову із вдалим сходженням. Далі відеозвернення мандрівниці.
Це прапор з фронту штурмової бригади «Едельвейс». Він побитий війною. І я хочу передати підтримку і привіт кожному українському воїну, який там на передовій захищає нас всіх, щоб ми продовжували жити і радіти життю, виховувати своїх дітей. Дякую, великий вам уклін. А тепер гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Вітання з Лходзе, ще одного восьмитисячника, на який я зійшла за одну добу разом з Еверестом. Тримайтеся, боріться і поборете. Ми вам вдячні за все. Фух. Привіт.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.